Зарплати українців зростатимуть швидше, уряд змінив прогноз. Покращення прогнозів стосується як 2023, так і 2024 років. Кабінет міністрів покращив прогноз зростання реальної заробітної плати українців у 2023 та 2024 роках. Про це йдеться у пояснювальній записці до проєкту державного бюджету на 2024 рік, підготовленого до другого читання. За оцінками Міністерства економіки, у 2022 році середньомісячна номінальна заробітна плата працівників, брутто, становила 14 847 гривень, тоді як скоригована на рівень споживчих цін вона скоротилася на 11,9%. За підсумками 2023 року номінальна середньомісячна зарплата, брутто, становитиме 18 527 гривень, а номінальна зарплата, скоригована на інфляцію, зросте на 10,1%. При цьому у прогнозі до першого читання проєкту держбюджету Мінекономіки очікувало це зростання на рівні 5,2%. Враховуючи меншу очікувану споживчу інфляцію, прогноз зміни реальної заробітної плати підвищено з плюс 5,2% до плюс 10,1%. Показник очікуваного рівня середньомісячної заробітної плати на 2023 рік у номінальному вимірі було скориговано у бік збільшення до 18 527 гривень, на 409 гривня більше порівняно із першим читанням, зазначено в пояснювальній записці. Також в уряді очікують на подальше зростання зарплат українців і у 2024 році. Передбачається, що номінальна середньомісячна зарплата, брутто, становитиме 21 809 гривень, а номінальна зарплата, скоригована на інфляцію, зросте на 8,5%. У попередньому прогнозі очікуване зростання на 6,0%. Держбюджет 2024. Верховна Рада затвердила проєкт державного бюджету на 2024 рік в першому читанні 19 жовтня, після чого направила документ на доопрацювання в уряд. В Кабміні наголосили, що ключовим моментом проекту держбюджету 2024 є фінансування сектору безпеки та оборони. На нього планують направити 1,685 трильйони гривень, що більше половини видаткової частини. 2 листопада уряд схвалив проект закону про державний бюджет України на 2024 рік до другого читання.